Починаємо з того, що зараз в Києві на Контрактовій площі відкрили тимчасовий публічний простір. З цієї нагоди там сьогодні відбувається подія, присвячена підтримці людей з хронічними захворюваннями, зокрема цукровим діабетом. Про цей захід нам далі розкаже наш кореспондент Олександр Шубрат. Шубрат, перепрошую, Саша. Так, прошу, вам слово, розкажіть, що там відбувається.
Вітаю! Я зараз знаходжусь у самому серці столиці на Контрактовій площі, де відбувається захід під назвою «Міста здорового життя», одна з головних цілей якого – відкриття тимчасового публічного простору, використовуючи тактичний урбанізм. Також не менш важлива ціль – це підтримка людей та поширення інформації щодо хронічних хвороб, зокрема цукрового діабету. Адже за статистикою понад 400 мільйонів осіб у світі мають це хронічне захворювання. Понад 1 мільйон осіб мають це захворювання в Україні, серед яких 85 тисяч людей, які хворіють на цукровий діабет, знаходяться та мешкають у Києві. Також на цьому заході знаходиться багато спортивних ділянок, які також відносяться до цього заходу, адже спорт є дуже, дуже таким головним фактором, який впливає на життя людей, які хворі на цукровий діабет. Фізична активність покращує чутливість до інсуліну, допомагає контролювати рівень цукру в крові, знижує ризик серцево-судинних захворювань та допомагає підтримувати здорову вагу. Також інша мета, про яку я вже говорив, це відкриття нового простору, використовуючи тактичний урбанізм. Загалом про захід та його мету нам розповів заступник голови КМДА Валентин Андріївський. Так.
Проект, який демонструє, що навіть в історичній частині, де не можна нічого будувати, де є купа обмежень, можна зробити сучасний, мистецький, архітектурний, психологічний проект, який демонструє силу і незламність українців. Більше 6 тисяч квадратних метрів задіяно в цьому проєкті, і це найбільший в Україні, найбільша площа міського простору, яка задіяна в такому проєкті.
Окрім Валентина Андріївського, нам також вдалося поспілкуватися з архітектором, який, власне, є головним організатором цього тимчасового публічного простору. Про мету проєкту можете почути у його прямій мові.
The goal of this project, first of all, is about mental health.
Мета цього проєкту – це ментальне здоров'я для людей в Україні.
If we create better public space, we have better mental health, and we need that here in Ukraine.
Якщо ми створимо хороший публічний простір, ми поліпшимо наше ментальне здоров'я.
It's also to show this technique that we call tactical urbanism, to show this technique that we call tactical urbanism, how we can transform a dead urban space fast, low cost, and effective.
І цей проєкт є важливим для України. І ця техніка, яку ми називаємо тактичний урбанізм, полягає в поліпшенні занепалого міського простору швидко, недорого та ефективно.
And the people of Kyiv deserve.
Також цей захід відбувся за великої підтримки та сприяння посольства Данії. Нагадую, що наступні півроку Данія головуватиме у Раді Європейського Союзу. Мені особисто вдалося поспілкуватися з заступником посла Данії, який розповів, що українське питання дійсно буде підняте, адже один із головних пріоритетів європейської міжнародної політики Данії полягає у мирному житті, у мирі у інших країн, зокрема в Україні. Заступник посла Данії також наголосив на підняття українського питання. Власне, у прямій мові він розповів про це детальніше.
Звичайно, ми сприяли цьому проєкту в плані налагодження контактів архітектора Майкла з КМДА і з Подільською адміністрацією. Але найбільше цей проєкт завдячує данській компанії Novo Nordisk, КМДА та Подільському району.
Данська компанія Novo Nordisk, а також Bosch Україна сприяли розвитку цього проєкту. Нам вдалося поговорити з представниками цих організацій. Про це також йдеться у наступній прямій мові.
Олексій 053.
Допомогли грошима, допомогли волонтерською роботою. Ми приходили, наші співробітники приходили, я приходив сюди на цю площу, збирали ці різні такі лавочки, як оця, допомагали фарбувати також цей простір. Тому допомагали не тільки бюджетом, але допомагали в тому числі і суто такою практичною реальною діяльністю.
Цей простір створений для людей інструментами Bosch. Тобто для нас це щось більше, це втілення нашої місії робити життя людей кращим.
Спорт, по-перше, це розвиток фізичний. Ми не можемо сидіти за книгами 24/7. Треба розвиватися, бігати. І я завжди особисто своїм прикладом підтримую дітей, щоб вони займалися спортом, щоб вони бігали, танцювали, футбол, волейбол.
Тільки що ми мали змогу почути синхрон одного з директорів одної з столичної школи, столичного ліцею, який, власне, залучив своїх учнів до цього проєкту. Він розповідав про мету, чому важливо залучати дітей у цей проєкт і у подібні, відповідно. Також нагадаю, що це не, зауважую, що це не єдині спонсори та люди та компанії, які допомогли та сприяли розвитку цього проєкту. Проте це ті, з якими нам вдалося безпосередньо поспілкуватись. Перед тим, як прощатися, хочу зауважити та нагадати, що важливо відвідувати такі події, адже Ми живемо зараз у такий час, коли нам потрібно допомагати людям, які цього потребують, та ми маємо бути єдині, незламні, та ми маємо бути разом.
Прибрати велосипед і змінити сцену, бо зараз тут буде творитися щось неймовірне. Бо з нами сьогодні представники руху Зумба.
Я дякую вам за увагу і передаю слово студії.
І ми запрошуємо всіх доєднуватися.
Дякую, колего. Олександр Шубрат, бачите, з Контрактової площі розповів нам, яка подія там відбувається. Хто бажає, ще може встигнути приєднатись і відвідати, і подбати.